У квітні тисяча дев'ятсот сорок третього року напередодні єврейського свята Песах німці, які окупували польську столицю, оточили створений ними район Варшавського гетто, готуючись до його остаточної ліквідації. дев'ятнадцятого квітня німецька поліція та допоміжні сили ес ес увійшли до гетто, щоб завершити роботу зі знищення. Мешканці гетто переховувалися у бункерах та схованках. Єврейські ж повстанці атакували німців з вогнепальною зброєю, коктейлями Молотова та ручними гранатами.
Брали участь у повстанні лише від тисячі до тисячі п'ятсот молодих людей, які зі зброєю в руках протистояли, протистояли просто ну, нереально більшій кількості окупантів. Це дуже важливе для нас повстання, не тільки для нас, поляків, не тільки для єврейської спільноти, а й взагалі для всього світу, для всієї Європи, перш за все, тому що це було саме перше повстання, міське повстання в окупованій Європі під час Другої світової війни. Тобто саме мешканці єврейського гетто показали, що можна боротися з окупантом, що кожна людина зможе, якщо захоче.
Це було найбільше, але не єдине збройне повстання євреїв проти нацистів. Підпільний єврейський опір існував, розповідають історики. Нехай не масштабні, але точкові акції протесту спалахували по всій Європі. Про це свідчить низка фотодокументів.
Сопротивление Варшавского гетто, оно не одно. В Треблинка там было э, тоже э, восстание, в Маутхаузен было восстание. То есть во, практически во всех э, концлагерях было восстание, и это показывает э, воинственность э, еврейского народа, и они э, старались э, как могли в тех условиях доставать оружие и бороться с фашистскими захватчиками.
Науково-популярний формат виставки з архівними документами та фотографіями зі звітів самих німців про ліквідацію Варшавського гетто наочно демонструє, які трагічні події відбувалися на вулицях міста в ці дні.
Цікаві ці документи нам саме своїми підписами, тому що окупанти підписували так, як вони хотіли це показати з точки зору пропаганди. Наприклад, вмерлі діти на вулицях підписані як вбиті противники. Наприклад, жінки, які разом з дітьми з піднятими руками виходять з гетто, підписані як обезвладнення противників і так далі. Тому це нам показує дуже гарні паралелі того, що відбувається сьогодні у Україні.
Подробиці повстання у Варшавському гетто історики згадують десятиліттями. Проте саме сьогодні, під час військової агресії Росії проти України, дослідники проекту ілюструють паралелі трагічних подій, але вже в українських містах.
Ніколи знову можемо повторити, як кажуть загарбники росіяни. І ми показуємо, що минуло вісімдесят років, але, на жаль, ми бачимо те саме. Ми бачимо спустошені та знищені готелі в Миколаєві. Ось тут польська дівчинка на фоні своєї зруйнованої школи.
А, знову ж таки, поляки, які допомагають сьогодні Україні, сьогодні це наші поляки в Бахмуті. А, і так само, як тоді поляки допомагали євреям під час повстання. Цікаві кадри, без підписів ви не зрозумієте, де українська Мар'їнка, а де Варшавське гетто.
В такі складні звитяжні дні, які нині переживає народ України, для нас з'являються нові й нові приводи, аби осмислювати в набагато ширшому контексті історію того, що відбувається нині з українським народом. Сьогодні ми так само відчуваємо боляче ті трагедії, які відбувалися з нашими сусідами, з людьми, які населяли, складали населення країн Європи, які безжально були пошматовані війною. Що потрібно робити, аби ці трагедії не повторилися? Які висновки ми маємо зробити? Що ще можна зробити для того, аби і ці події були видимими і належно осмисленими? Такі завдання перед собою ставлять інституції національної пам'яті.
Повстання у Варшавському гетто було придушено нацистами за кілька тижнів. За підрахунками істориків, близько п'ятдесяти шести тисяч осіб було вбито під час повстання. Організатори фотовиставки Товариства спілки поляків імені Адама Міцкевича в Одесі планують експонувати проект у науковій бібліотеці до середини травня. Після цього вона відвідує низку міст Одеської, Миколаївської та Херсонської областей.